Моє вітаннячко, Макс на зв'язку. Що, друзі, сьогодні знову будемо говорити про пасивний заробіток від Bybit. Зараз тут стартує, уже один стартував launchpool, і ще за два дні стартує ще один launchpool. Launchpool – це завжди можливість заробити на пасиві і без ризику. Тут ви не витрачаєте власних коштів, а просто заробляєте монетки нових проєктів. А далі що? Правильно, після лістингу ви їх продаєте і забираєте свої баблесики. Все, всі щасливі, всіх бабки на кишенях. Друзі, якщо вам цікаво дізнатися, як це відбувається, що треба робити, щоб взяти участь і заробляти на пасиві на лаунчпулах, ось на біржі Bybit, конкретно зараз, залишайтеся, я вам все швиденько, але детально розповім. Але перед цим, друзі, хто ще не підписаний на ютубчик, давайте за традицією тиснемо кнопочку підписатися і ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Все тільки корисне і прибуткове, е, іншого нема. Також дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Чому? Тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. Ось сьогодні ще закинув вже от зараз пост, де з результатами розіграшу від біржі bitget, де абсолютно без вкладень, просто два рази цикнули, там пара підписочок і все. Можна було заробити прикольні призи, плюс я попав в список і забираю зараз двадцять B G B. B G B — це монетка біржі bitget, і коштує вона в районі тридцяти баксів зараз. Не кожна, а ось цих двадцять. Тоже добре, так? Тому, друзі, не пропускаємо, підписуємось, а зараз повертаємось до Bybit і говоримо про Launchpool. Тож, що воно таке і з чим його їдять? Давайте два слова для тих, хто взагалі не знає, що воно таке, цей Launchpool. Для тих, хто знає, в принципі, це відео не потрібне, так? Дивіться, друзі, новачки. Launchpool — це щось типу депозиту в банку. Занесли свої бабки, отримуємо винагороди у вигляді відсотків. Так само і тут є пули, так, є стейкінг, є пули окремі, по окремих монетках ви закидаєте туди свої монетки, а далі просто нічого не робите, отримуєте винагороди у вигляді нових монеток від тих проєктів, які представлені в даних лаунчпулах. Зрозуміло чи трошки заплутав? Друзі, максимально просто. Є кнопочка, ось, наприклад, ю ес ді ти. Натискаєте, закидаєте туди свої ю ес ді ти, а далі просто щодня отримуєте винагородки, винагородки, винагороди в монетках F. Все, нічого не робите. І ще раз нагадаю, що це абсолютно безпечно, ваші власні кошти тут нікуди не діваються, і ви завжди маєте доступ до власних коштів. Знадобилися, зайшли, забрали. З'явилися ще кошти, хочете докинути, зайшли, закинули. Далі, що треба, щоб мати можливість взяти участь у цій двіжусі і заробляти тут, на пасивчику? Друзі, треба мати аккаунт, як мінімум, да? Ну, тобто, в першу чергу це треба мати аккаунт і мати верифікований аккаунт. Це нічого страшного, реєструйтесь, посиланнячко є в описі, проходите кей вай сі, це верифікація, нічого складного там нема. Будуть питання, пишіть в коментарях, я вам допомагаю. Далі треба закинути на баланс якісь з оцих монеток. Так як у нас проходить два лаунчпула, то дивимося сюди. Е, скрізь приймаються, так можна сказати, да? Приймаються і ем ен те, і ю ес ді ти. І також іще є один лаунчпулчик, який скоро стартує по монетці Xion. Якщо у вас є ця монетка, ви зможете її сюди закинути і також закинути в пул. Не обов'язково вибирати щось одне. Якщо ви маєте і це, і це, і це, можете брати участь і там, і там, і там. Тут реєструєтесь для участі. Окей, бачите, все, отут такі самі кнопочки з'являться, як якось тут.
Жовта кнопочка. Натискаєте, прописуєте суму, яку хочете внести. Так, тут є максималочка, то по обмеження вже бачите, да? Прописуєте, скільки хочете внести, натискаєте галочку, підтвердити, все. Ваші бабочки, бабульки, бабулесики вже на вас працюють. А далі на наступний день ви отримуєте монетки F. Так само і по цьому, коли він стартане. Вибираєте собі пул, будуть жовті кнопочки, натискаєте, вносите, все. Далі отримуєте монетки Xion. По монетці F, дивіться, launchpool вже стартанув. Я, правда, не знаю, коли ви дивитесь це відео, я записую другого числа, сьогодні він стартанув і триватиме до п'ятого дванадцятого. Тобто зараз вже можна сюди закидати, бачите, активно. Xion у нас стартує, коли у нас п'яте, дванадцяте, десяте за ю ті сі. Тобто цей закінчується, в принципі, якщо ви будете брати участь у цей, ці бабулески можна перелити сюди, так, так, або просто заходите сюди, десята нуль нуль, це дванадцята година за Києвом, п'ятого дванадцятого, і триватиме він у нас до десятої нуль нуль ю ті сі, дванадцята година за Києвом, дев'ятого дванадцятого. В цей проміжок часу закидаєте монетки і на пасивчику отримуєте монетки Xion. Супер. Тож, друзі, ось така у нас двіжуха. Що тут можна сказати? Треба брати участь. Нагадую, да, ті слова, які я вже говорив, тут без ризиків на пасивчику заробляйте собі монетки. Чому ні? Е, на цьому буду закінчувати. Якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, я вам допомагаю. Дякую вам за перегляд. Нагадую про е, лайкосик, обов'язково лайкосик, про підписочки YouTube, Telegram. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!